Доброго дня, вас вітає інтернет-видання БУГ, а також рубрика «Анкета». І сьогодні, аби відповісти на 30 запитань анкети, завітав до студії БУГу директор Володимир Волинськтеплокомуненерго Сергій Коба. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, Катерина.
Правила ви знаєте?
Так, звичайно, дивився.
Так, відповідати щиро, так якомога швидше, щоб глядачі не сумували. Ну і хочемо перейти до запитань, так?
Вперед.
Що таке гігакалорія?
Це одиниця тепла.
Розкажіть про ваш ідеальний день.
Ну, це, напевно, робочий день з 7 до 8 вечора.
А якщо їхати відпочивати, то на море чи в гори?
Зимою бажано в гори, літом на море, якщо виходить. На жаль, не завжди.
Скільки ви заплатили за опалення в попередньому місяці?
Ну, я живу в приватному будинку, тому користуюся твердим паливом. На цілу зиму мені вистачає 15 кубів дров.
Хто у вас вдома головний?
Ну, звичайно, я.
Ви надаєте перевагу перегляду фільму чи мультикам?
Фільму, якщо є час.
Ваше хобі?
Ну, якщо вистачає часу, то відпочинок, лижі, деколи спорт.
Якщо спорт, то який вид?
Спортзал. Ніякого спорту. Біг і спортзал.
Ну, в спортзалі також можна чимось багато займатися.
Біг і спортзал, так.
В якому випадку ви згодні підняти працівнику заробітну плату?
Якщо він дійсно виконує свої обов'язки так, як потрібно.
Розкажіть, чи ви романтик?
Ні.
Розкажіть про свій мобільний телефон, якого виробника і скільки коштує.
Звичайний Asus коштує порядка 2,5 тисячі гривень.
Хто ваш найкращий друг?
Родина.
Маєте домашнього улюбленця чи ні?
Ну, кіт, можна сказати так.
Як часто даруєте дружині квіти?
Хотілося б частіше, але раз в місяць дарую.
Який спосіб оплати опалення вважаєте найкращим: з домашнього комп'ютера, через банк чи поштове відділення?
Через банк або картку, напевно, найкраще.
Рибалка, полювання, вишивання чи кулінарія?
Колись було полювання, останні 2 роки ні, деколи рибалка.
Наукова фантастика, класика, романтичні романи, історичні фентезі, що б оберете почитати?
Направду не люблю читати.
5 композицій із вашого плейлиста у далеку дорогу.
Радіо, все, що є. Тобто, включаю, не слухаю особливо якусь музику, просто щоб грало.
Продовжіть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Пам'ятаю цей вірш, але не пам'ятаю, як продовжити, направду.
Давайте. Плугатарі?
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, там і так далі, і так далі.
Так. Ну, маленька підказка не рахується.
Дякую.
Чи купалися цьогоріч в ополонці і взагалі чи купалися в ополонці?
На жаль, прихворів, останніх 8 років купався, але цей рік зробив виключення.
Ким ви хотіли стати у дитинстві, в юності і зараз ким хочете стати?
Я роблю те, що мені подобається.
А в дитинстві?
У дитинстві мрія, напевно, так і пішли батьки, тобто технологія виробництва, консервування і так далі.
Чи знаєте ви іноземні мови?
Знаю польську досить непогано, трошки німецьку.
Яке основне у вас правило життя?
Рухатись вперед.
Розкажіть про страву, яку ви ніколи в житті не з'їсте.
Горох.
Ого. Скільки котелень є в місті, скільки з них переведено на тверде паливо?
19 котелень на підприємстві, 4 з них частково переведені на тверде паливо.
Скільки у вас автомобілів?
Один.
Ваша улюблена телепередача?
Політичні передачі подобаються.
Якщо у вас знайдеться вільний час після роботи і вам захочеться щось зробити, а не байдикувати, то що ви робитимете?
Домашні проблеми, скажімо так, по домашньому господарству.
Який навчальний предмет ви найбільше любили у школі і чому?
Хімію любив. Чому? Тому що я її в інституті мав 12 хімій і мусив їх вчити. Тому, відповідно.
Ну і наостанок таке запитання дивненьке. Чому небо синє?
Чому що?
Небо синє, чому? <laughs>
Ну, так Бог створив, напевно.
Ясно. Нагадаю, що на запитання відповідав сьогодні у студії БУГу на анкету директор Володимир-Волинськтеплокомуненерго Сергій Коба. Дякуємо за відповіді йому.
Дякую вам.
За запитання, якщо у вас знайдуться якісь новенькі і хороші, то просимо надсилати на нашу скриньку. Будемо очікувати. Дякуємо вам.
Дякую.